Чоловіки, наші колеги. Ну, так сталося, що чотирнадцятого жовтня вже зараз ми святкуємо День захисника України. Як би воно не називалося, такий день був трошки не в такому числі, але цей день символізує мужність, самовідданість, гідність, чесність. І де б ми не були, ми завжди впевнені в тому, що в нас є надійне плече. Ви, шановні чоловіки, які стоїте на вахті миру, скажімо так. Ви стоїте на вахті захисту і жіночої половини, і взагалі всього такого спокою в світі. Ми впевнені в тому, що ви будете завжди оберігати наші домівки, наші, наш мир в Україні. Ми зичимо вам міцного здоров'я, добра, благополуччя. Хай завжди буде мирне небо над вами і над усіма нами. Хай завжди буде спокій і добробут в вашій оселі, і на роботі, і в сім'ї, і кругом. Ми зичимо вам завжди, хай ваші мрії здійснюються. Хай завжди вас оточують хороші друзі, ми, жінки, щоб ми вас розуміли, ви нас завжди підтримували і всього-всього найкращого. З святом вас!
Що? Не будеш від профкому?
Від профкому я буду вітати потім.
Добре.
Як Євгена буде щиро.
Дорогі наші чоловіки, наша сильна половина. Ми вас вітаємо всі зі святом таким і е, церковним, храмовим святом, і таким святом Днем захисника України. Зичимо вам всіх благ земних, здоров'я, радості, щастя і кохання. І пару слів вам в придачу. Дорогі чоловіки, вас вітають всі жінки, тихих, буйних, гарних, грішних, виважених, мудрих, добрих, смішних. Свято доброї покрови, будьте дужі і здорові. Поважайте всіх жінок, одну кохайте, а не двох. Щоб ви, як соколи, літали, дітей любили й поважали, щоб для кожної дитини від вас квартира і машина. Нехай у сім'ях буде гладко, батьки здорові, мама й татко, нехай все множиться, ведеться, і щастя хай вам усміхнеться. Захисники ви наші любі, хай мирне небо завжди буде, хай сила ваша не згасає, держава вас не забуває. Щоб ви були стрункі й здорові, частіше дійте ви корови, пийте молоко парне, здоров'я вас не омене. А для всіх я хочу сказати, і для жінок, і для чоловіків, щоб ми жили в країні мирній і не оплакували в часі усіх тих хлопців молодих, що полягли там на Донбасі.
Може, ще хто як скажіть ще.
Ну що ви сухо? Оксана Іванівна, кажи. Щастя, здоров'я, благополуччя. І щоб на всіх напали гроші. Щоб ви відбивалися.
Кожен по слову.
Кохання наші ті гроші нам.
А від жінок ми хочемо вам такий коротенький, невеличкий сюрприз. Да? Да. Як там? Хто мені попався? Чорний Віктор Васильович.
Тут я.
Попався. Я тебе вітаю.
Добре, добре.
Боже, я аж крик схопила.
Беріть, жінки, беріть хоч, тато там попався.
Подякую е, жінкам, нашим колегам, нашим е, працівникам за те, що вони нам зробили такий сюрприз. Це свято, як кажуть, захисника вітчизни, мабуть, давно просилося. От. І неважно, де ми захищаємо, чи ми захищаємо на фронті, чи ми захищаємо тут, на роботі, але добросовісне відношення до своєї справи – це завжди є захист інтересів. Інтересів сім'ї, інтересів свої, свого села, інтересів держави, от, бо без цього не може нічого, як кажуть, існувати. Я не знаю, я зараз дивлюся, українці зробили хороший фільм «На лінії життя». Якщо хто дивиться, то, а якщо, то подивіться. Ну, це дійсно українці змогли зробити. Зробити, показати те, що твориться. Що і там, і там кругом захищається наша вітчизна, наша держава. І тому то я хочу побажати жінкам здоров'я, кохання. Я хочу побажати любові. Я хочу, щоб кожна жінка мала не одного чоловіка, якого вона любить, ну а принаймні декілька. Це не означає, що з ним спати. Любити можна. О, так що це дві великі різниці, Таня. О, я, я, роз, я розкажу, так.
Кохайте, а не любіть, я написала. Ми любимо всіх, лише як.
Так що давайте, значить, будемо е, мирні, тим більше на одного чоловіка припадає чотири жінки. Ну де ми подінемося? Ну, ми де ми подінемося? І давайте, якщо ви обралися бути захисниками, то щоб на вас ніколи ніхто не обіжався. От, будьте, да. Я хочу сказати, побажати також чоловікам миру, спокою, щоб не прийшлося брати за зброю, ну і щоб ніхто не сказав жінок, що ви не стоячі, ну, що ви дійсно стояли і, і, і так далі.
От. Тому то ще раз всім миру, спокою, радості, щастя вам, вашим сім'ям. Ну і оскільки е, та, е, та сторона, яку ми захищаємо, значить, нас обіжає, то щоб в неї, в тих, хто керує цією державою, цією вітчизною, взявся розум, вони додали нам заробітну плату, а добавка заробітної плати веде за собою здоров'я, щастя наших родин, забезпеченість наших родин. Щоб все це здійснилося, принаймні після Нового року.
Михайло Іванович, а в пісні співається, потому что на десять девчонок по статистике дев'ять ребят. А ви кажете, що аж чотири на одну.
Я вибачаюся,
Минулі часи.
Це колишня статистика була,
я вибачаюся, я, я,
Мирославівна, минулі
Мирославівна.
я не сепаратист, я російських пісень не співаю.
часи. Що? Що? Ага, буде вам.